Друзі, вітаю! Сьогодні 12 березня, з вами Валерій Клочок, і в мене для вас є ще гарні новини, яких сьогодні на Росії, направду, дуже багато. Зранку я вам розповідав, ви читали в різних телеграм-каналах про це також, що Російський добровольчий корпус, Легіон Свободи Росії та Сибірський батальйон зайшли на територію Білгородської та Курської областей. Також була масована атака безпілотниками по нафтобазах, почали спалахувати склади, впав Іл-76 в Іванівській області, ну подій, направду, дуже багато. Що стосується саме зараз подій, які розгортаються в Курській та Білгородській області. На дану хвилину, коли я вам розповідаю, є вже інформація, підтверджена від розвідки про те, що населений пункт Тьоткіно повністю прийшов під контроль Легіону Свобода Росії. До кінця дня, як повідомляють розвідники, там буде проведено референдум і оголошено про вихід цієї території зі складу Російської Федерації. Це дуже потужний крок, який суттєво підриватиме ідеологічну машину Кремля, їм потрібно буде пояснювати, чому власне так відбувається. Поки я вам готував це відео, поки його записував, з'являється інформація в онлайн режимі, що там тривали бої. Телеграм-канали РІА Новості і ТАСС публікують відео про те, що нібито вони вибили, як вони кажуть, ДРГ ЗСУ з території Курської області, але інформація направду не та. Збройні сили Російської Федерації залишають свої позиції, залишили свої позиції, покидали озброєння, броньовану техніку, і вони просто втікли звідти. Солдати Російської Федерації втікають зі своїх позицій на території Росії. Впродовж дня також ми фіксували прольоти безпілотників і по Білгороду, і я вам розповідав, що навіть там відбувалися стрілкові бої. Не знаю, наскільки це точно правда, але певна інформація знаходить підтвердження про те, що і там можуть працювати вже дійсно диверсійні групи, а не збройні формування, які утворені саме з росіян, тому що ці три корпуси, вони дійсно спрямовані на те, аби показати світу, що саме росіяни сьогодні прагнуть у радикальний спосіб звільнити Росію від путінського режиму. Дуже показовим є те, що ці заходи, ця спецоперація відбувається якраз в тиждень, коли будуть проходити вибори на Росії. Сьогодні там триває дискусія стосовно того, що потрібно прийти на виборчі дільниці, взяти бюлетені, їх попсувати. Хоча, як на мене, це повна нісенітниця. Найкращий спосіб, найдієвіший спосіб зараз змусити росіян все-таки вигнати Путіна з Кремля, це буде радикалізація Росії, це буде бойовий збройний опір саме цьому режиму. І от бійці і РДК, і Легіону Свободи Росії закликають росіян долучатися до їхніх формувань, бо лише в такий спосіб, я тут їх розділяю позицію, можна буде говорити про якусь зміну влади і зміну політики загалом на території Росії. За цим усім буду пильно слідкувати. Відтак прошу вас, підписуйтесь на мої соціальні мережі, посилання знайдете в описі під цим відео, там, до прикладу, в Telegram інформація з'являється набагато швидше. Також, друзі, попрошу вас підтримати мою скромну персону у рейтингу Політичних інфлюенсерів, яке проводить сьогодні видання The Page. Посилання ви знайдете в першому коментарі прикріпленому, там дуже коротка інструкція, як то зробити. Ще раз вам шалено дякую за те, що дивитесь, підписуєтесь, коментуєте. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!